Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з 12 місяців. Якщо вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороші надої та достаток риби, а східний рясний – урожай фруктів. Якщо помічали на вікнах лід, то розраховували на достаток меду. З цього часу день збільшується на годину. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синички зранку пищать – на мороз, якщо горобці нагогошились – варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайний. У минулі часи цього дня було куряче свято. 15 січня чистили курятники й окурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди, спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі говорили: січень гонить хурделицю за 7 верст. Цей місяць, хоча й холодний, але відносно спокійний. За народним повір'ям, лише 16 січня можна напоумити людину, яка страждає від меланхолії. І якщо зараз меланхолічність вважається рисою характеру, то у минулі часи це вважалось душевною хворобою. Якщо цього дня на небі з'явилась біла велика хмара, це передвіщало хурделицю і заметіль. Про бджіл говорить прикмета цього дня. Якщо сніг на деревах гілки гне, влітку бджоли роїтися будуть. А якщо на небі немає хмар при сильному морозі, то морозна погода буде стояти й надалі та не скоро відступить. Якщо цього дня заметіль, сніг і поземка, бути хорошому врожаю. Сильні південні вітри 18 січня передвіщають грозове літо, а заметіль приносить заметіль на масницю. Повний місяць цього дня обіцяє великий розлив річки навесні.
За погодою цього дня прогнозували погоду на літо. Якщо холодна, ясна погода, літо засушливим буде, похмура і сніжна – нерясний урожай. У давнину говорили: день теплий, хліб темний, отже варто було очікувати хорошого врожаю хлібів. Також на хороший врожай вказували сині хмари та сніг пластівцями. Якщо цього дня стояла ясна та холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До 20 січня закінчувались морози, хоча попереду ще була майже половина зими. У народі цей день називали кумовим. Погода зазвичай була холодною й вітряною, тому наші пращури збирались вдома у своїх кумів, гуляли й розповідали байки. Слідкували цього дня в основному за вітром. Якщо дме з півдня, літо буде грозовим, а якщо день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа.